Ось так суперсучасно відтепер виглядає центральна трибуна на стадіоні у Житомирі. Поки футбол був на павзі, у Поліссі дарма часу не втрачали. Одразу після останнього поєдинку минулого року закотили рукави і взялися до справи.
За ініціативою Геннадія Владиславовича Буткевича була реалізована ідея принести нове, принести новий level, скажімо так, комфортності перегляду футболу в Житомирі на центральному стадіоні. Ми зараз знаходимося в так званої Golden Zone. Тобто тепер у наших глядачів, вболівальників є можливість обрати для себе декілька пакетів, коли вони відвідують матчі. Це срібний пакет, коли вболівальник прямо на місці отримує сендвіч, снек, напій, а також золота зона, де вболівальник може дуже комфортно, як ви бачите, з супер панорамою і дивитися футбол, і мати для себе все, що він хоче, тобто холодні страви, гарячі страви, усілякі напої, які він полюбляє, все це можна зробити.
Вас, напевне, цікавить, чим же саме пригощають у Golden Zone. Так от, почнемо із напоїв.
Біле, червоне вино, віскі, е, так, безалкогольні напої, соки, кола, е, пиво є, закуски, сири, брускети, сосиски, гарячі страви, чай, кава, все тут є для комфорту. Це щоб було швидко, смачно, взяв, поїв, але наша вся увага тільки на футбол.
Взагалі, завершувати проєкт цієї реновації довелося трішки пришвидшеними темпами. Свої корективи вніс поєдинок з Інгульцем, бо, як ви знаєте, для Полісся це мав бути виїзний матч.
Ми розраховували все-таки роботи проводити до восьмого березня, але звернулася адміністрація прем'єр-ліги, безпосередньо сама команда «Інгулець». Ну, ми не мали права їм відмовити, довелося йти на зустріч. Прискоритись на два тижні, але встигли.
І таки встигли. Але найкраща оцінка роботи – це, звісно, відгуки вболівальників. Ось враження перших гостей Golden Zone.
Все класно, дуже смачно. Віскаріко такий.
Найголовніше, так?
Ну, кому що?
А вам як?
Нам футбол супер. Ждем гол.
Найбільш подобається в зимній період можна підійти, зігрітися, в туалет сходити, якщо з дітьми, то діти смаколики люблять, показуємо.
Що найбільше подобається?
Все.
Який смаколик подобається?
Чіпси.
Чіпси? Ну, що дітям ще подобається?
Дуже приємно, що Полісся дбає про вболівальників, що є умови з такими панорамними вікнами, з можливістю зігрітися, щось куштувати.
Ну, це дуже-дуже зручно, приємно, що дбають про вболівальників.
Я, я дивлюся, що ви нічого не їсте, чи ви вже поїли?
Вже поїла, <laughs> да, одразу.
Що найсмачніше?
Я, я, якщо чесно, прям одразу е, прийшла з змагань з плавання. У мене була ось така об'єднання приємного з корисним.
По суті, ми робимо якби крок у майбутнє цим, тому що всі ми мріємо, що після завершення війни в Житомирі буде побудований сучасний стадіон, де такий сервіс буде надаватися в тому числі. Тому зараз ми і десь вболівальників привчаємо, що можна пройти там не під час там матчу, а там за сорок п'ять хвилин, за годину і вже провести час на стадіоні з друзями, з дітьми, в фан-зоні або ось тут компанію зібратися в Golden Zone. По суті, ми робимо і створюємо культуру вболівання так, як вона є у всьому світі.
А ще до першого офіційного матчу у дві тисячі двадцять п'ятому році на стадіоні оновили роздягальню.
Круто, круто.
Роздягальня дуже файна. Е, Відео Артему Смолякову скинув, він вже там в Америці плаче. <laughs> Тому, ні, ну, якщо чесно, то дуже, дуже якісна роздягальня, високий рівень.
Я вже грав тут і ну, був тільки в гостьовій. Ну, якби нормально, але таке стареньке все було. Ось я здивувався, коли приїхав. Дуже приємно здивувався, да. От, тому приємно, там все нове. І в душі є гаряча вода, тому що не на всіх, не на всіх стадіонах це є. Тому взагалі все супер. Тут все роблять для футболістів, тому я отримую тільки задоволення.
Для наших новачків, які щойно приєдналися, вони не зможуть зрозуміти ось це відчуття до, до і після, але це щось неймовірне, <laughs> коли ти їдеш у відпустку на збори, повертаєшся і заходиш в подібну роздягальню. Ну, я не знаю, Геннадій Владиславович, без коментарів, <laughs> скажімо так. Я, ну, всі все розуміють. Це робиться все з величезною любов'ю до, до клубу. З величезною. Враховуючи, що це міський стадіон.
Але на цьому в оновленні центрального стадіону у Житомирі не поставлено крапку, адже далі більше.
Ми у всі вікна, які будуть виникати, таким чином складений календар, що у нас будуть вікна під час весняної частини, а вже в літнє міжсезоння точно приступимо при хорошій погоді до виконання поліпшення підтрибунних в подальшому приміщень і безпосередньо по укріпленню трибуни.
яка в силу того, що довго експлуатується, має певні огріхи. Ми їх, ми про це знаємо. Ми зробили технічне обстеження абсолютно всього стадіону і будемо доробляти його. Він точно отримає третю категорію е- УАФА, яка дозволяє проводити матчі Прем'єр-ліги та Кубку України будь-якого рангу. І в подальшому плануємо, є ще декілька допрацювань, і він буде, так само ми зможемо тут приймати кваліфікаційні матчі до Єврокубків в подальшому, коли наступна перемога.
Ну і повернімося безпосередньо до самого поєдинку. Отож, у Житомирі Полісся грало де юре гостьовий матч із Інгульцем. Команда з Петрового у першому колі відібрала очки у житомирян, дуже намагалася це зробити і нині. Гра була важкою.
Звичайно, з Інгульцем важко завжди. Хочеться пару слів по супернику сказати, що подобається, як вони грають. Грають в такий комбінаційний футбол, не, не бояться і е, дуже подобається, як вони грають. Е, видно там руку тренера, тому приємно з такими грати, коли вони більше в такий атакуючий футбол десь намагаються грати. Ось, тому команда з Інгульцем завжди важко, але якби і після зборів так виходить, що перший матч завжди не, не просто дається.
Яким взагалі був план на гру і якось е, треба було розхитувати ось цей Інгулець?
Ну, не так, один в один там часто грали і було важко знаходити вільні, вільні зони, щоб отримати м'яч. Потрібно було багато двигатися. От, і не, не, не завжди, не завжди отримував м'яч. Ось, тому багато такої чорнової роботи було, але найголовніше, що виграли.
Полісся забило на шістдесят третій. За хвилину до того на полі з'явився Олександр Назаренко. У цій комбінації прекрасно усе. І передасист Крушинського, і власний асист Назаренка, ну і дебютний гол у дебютній грі Факундо Батісти.
І забиває Факундо Батіста. Чи не першим своїм дотиком до м'яча Олександр Назаренко віддає асист.
У мене була задача вийти і показати свою гру. Так вдалося, що <laughs> в перший же момент і гольова передача, гол. Але була дуже важка гра. Дуже важка гра, і цей гол назрівав, і я дуже радий, що, що ми ще на першу чергу перемогли. Я, я побачив, Факундо біжить, і мені було зручніше простріл зробити, ніж прийняти та бити. Тому я дуже радий, що Факундо забив свій дебютний гол в офіційних матчах, тому далі більше.
Ти вже знаєш, який це твій асист за ліком?
Шостий, чи якщо не помиляюся.
Вітаємо з забитим голом. Я думаю, про такий дебют мріє кожен футболіст.
Sí, la verdad que estoy muy contento, muy emocionado.
Так, я дуже щасливий, дуже радий, дуже схвильований.
Es la primera vez que debuto con un gol en un equipo.
Це дебютний гол за команду.
La verdad que siento muchas emociones, estoy muy feliz.
Відчуваю цілий спектр емоцій. Але передусім я дуже щасливий, тому що команда виграла, а це найголовніше.
Primero, muy feliz porque ganó el equipo, que es lo más importante, y después también por convertir, que es lo más importante.
А вже потім тішусь за свій гол.
Поділися враженнями, як тобі український футбол зсередини?
Eh, está muy, muy bueno, es muy fuerte.
Дуже хороший рівень, дуже сильний.
La verdad que, que yo lo miraba y no se notaba tan fuerte, pero la verdad que jugarlo es muy diferente.
Спершу У П Л не здавалася аж такою сильною, але зігравши, маю інакше враження.
Eh, hay que estar muy concentrado y tranquilo.
Потрібно бути дуже сконцентрованим і спокійним.
De a poco ir adaptándome.
Потроху я пристосовуюсь.
Некомфортно низька, очевидно, як для тебе температура. Як тобі в цьому плані гралося?
Es la primera vez que juego con una temperatura muy baja, pero, pero bueno, los entrenamientos en la base me sirvió para ir adaptándome de a poco al clima y yo creo que partido a partido me voy a ir sintiendo mejor.
Я вперше граю за дуже низьких температур, але тренування на базі допомогли мені поступово адаптуватися до клімату. Думаю, що з кожним матчем почуватимусь краще.
Тобто наступного матчу буде ще один гол, чи може дубль?
<laughs> Ojalá, si Dios quiere, primero ganar, que es lo más importante, y si Dios quiere, otro gol para, para seguir sumando.
Найголовніше для мене, щоб виграла команда, а потім вже забити гол чи два.
Гол Батісти виявився єдиним у цьому матчі, але найголовніше, що переможним.
Сьогодні були ще непогані нагоди, прикро, що не ре-, не реалізували своє, е, бо по рахунку, я припускаю, що очікування у всіх були, що зараз там щось буде неймовірне. Ну, але це, це футбол. Е, я думаю, що сьогодні, враховуючи, що ми тільки повернулись, і враховуючи, що повернення інколи не бувають такими, як всі, всі очікують, це вже історично можна подивитись, що певні результати бувають не, неочікуваними. Е, то сьогодні можемо радіти перемозі, враховуючи так само певні результати, які відбулися у наших конкурентів, то, думаю, сьогодні в першу чергу важливо те, що здобули перемогу, три очки, і далі на цьому тільки треба далі будувати.
Факундо. First goal, huh? Сьогодні Анді день народження.
Ніколи нічого не буде ідеально. Але ми почали новий рік і другу, другу частину сезону з перемоги. Це дуже важливо. Пам'ятаємо, будь ласка, ця гра вже позаду. Далі точно легше не буде.